Дзяди. Вже незабаром у Івано-Франківському драматичному театрі відбудеться прем'єра драми польської режисерки Майї Клечевської. Постановка розкриє тему спільної історії та боротьби українців і поляків проти російських ворогів. Більше знає наш Андрій Попович.
Драма «Дзяди» зрежисована за одноіменною поемою польського письменника Адама Міцкевича.
Так сталося чомусь, що сам твір був написаний у 1822 році, а тільки у 2022 році, тобто минулого року, вийшов переклад українською мовою. І, власне, ще раз хочу наголосити, ми провели дослідження з театрознавцями. Було на початку століття в якомусь аматорському театрі у Львові спроба поставити «Дзядів», але в професійному театрі це буде вперше.
Постановка драми відбувається в рамках міжнародної співпраці Івано-Франківського драмтеатру з польською режисеркою Майєю Клечевською.
Długo rozmawialiśmy z aktorami, jak
Ми довго спілкувалися з акторами, тому що важко написати текст про Україну, не будучи звідси. Але водночас у нас було відчуття, що Міцкевич також розумів європейський контекст і те, як інші країни дивляться на Росію та Україну або Польщу, тобто такі найближчі сусіди Росії. І те, про що ми багато говорили, це про сприйняття війни у Франції, про сприйняття війни в Німеччині.
Акцент у виставі зроблено саме на спільну історію наших народів та боротьбу з російським ворогом, тому у виставі використовується мова окупанта для його маркування.
Ця вистава для мене <clears throat> так найбільше, щоб Західна Європа зрозуміла, хто такі хороші русські, там, які сидять в Європі. Це для них вистава в першу чергу, тому що ми варимося в цьому, ми знаємо це, ми чуємо кожен вечір сирени, нас бомблять, нас вбивають. Ми це знаємо, нам не потрібно ще більше доказувати, хто нам ворог і який він. Ця вистава більше для того, щоб Європа перестала акцептувати оцю російськість і ставати адвокатами хороших русських.
Прем'єра вистави відбудеться 27 травня.